Повних двадцять. Ні, я ж з другом прийшов, він молодший за мене на два місяці. Він наймолодший, а я так, чуть-чуть старше. А так, да, найменші, напевно, ми. Спочатку, коли працюєш на Мавіку, він коштує, ну, в районі двохсот тисяч. Якщо ти боїшся його втратити, то більш за все ти його і втратиш. Все моє покоління так, ну, граємо в ігри, це завжди, звісно. Але просто в комп'ютерній грі нема е, проблем, які треба вирішувати помимо пульта. Я изначально був в артилерійській батареї, і там, як нам сказали, вибрали самих толкових. І все, і сказали, що, ну, спочатку були дрони Мавіки. Багато чого, це провізія, доставка провізії, посилки на піхотні позиції, це ураження хат, в яких переху... ну, укриттів ворога, в яких вони переховувались, підвали завалювались танковими мінами. Іноді, якщо вони там в кучі бігали, і бо у нас же ж є можливість нести більший боєзаряд, ніж F P V або Mavic. І ми носили велику бімбу, коротше, подарочок. Це все з досвідом, що скажу. Спочатку, коли працюєш на Мавіку, він коштує, ну, в районі двохсот тисяч, то воно, е, суть яка, якщо ти боїшся його втратити, то більш за все ти його і втратиш, тому що ти будеш нервувати. Але коли ти звикаєш, коли ти спокійний, коли ти впевнений в своїх, е, в своїх діях, то воно м, все йде як надо. А дрон за вісімсот тисяч, за скільки там вампір, ну, блін. Мені, чесно говоря, було вообще все равно. Було багато випадків, коли я їх вертав там, бо F P V вражали, і я вертав вампір е, без двох вообще проб, без двох моторів, тобто на чотирьох із шести. Бувало, що вони вообще без кришки прилітали, просто якось, якимось чином він керувався. Изначально роти, вони формують посилки, там їжу, воду кладуть. Потім доставляють нам на, по- на позицію, і ми вже звідти розносимо по посил, ну, по позиціям. Може, було разок, що ми свою їжу, типу, пакували, бо у нас ми розуміли, що ми там через пару днів домой поїдемо, а пацани, ну, типу, сидять. Зараз е, дуже ризиковано кожен день їздити. Зараз уже, ну, дев'ять-десять кілометрів — це вже не дистанція. Тобто. Ну, а зазвичай це за ніч десь вісім-десять вилітів. Половина на посилки, половина вже на ураження цілей і мінування. Бо є мінування, яке м, важить надто багато, щоб несло F P V. А для нас це, ну, нормально. І міну, мінували, типу, весь часик зараз замінований, ну, вся наш, весь наш район о, відповідальності, він замінований. Бо люди туди вже, ну, людьми це не, неважливо зараз замінувати. Дуже ефективна штука, це танкова міна, Т М шістдесят два, сімдесят два. Ну, коротше, все геніальне, просте. Її перероблюють трошки. Її, ну і треба було, звісно, дуже треба постаратись, щоб попасти, тому що зазвичай кидаємо з вісімдесяти метрів, сімдесяти метрів, і треба попасти, ну, в камері дрона подвальчик, ну, вообще малюпенький, кажется. І треба попасти, бажано, щоб всередину, і там уже, коли всередині, то всім хорошо. Нашому ворогу теж ж скидають посилки.
Ну і наші дуже умілі сапери, з якими ми дуже хорошо общаємося, вони робили аналогічно, тобто робили візуально один в один їхня посилка, але внутрі був, була міна. Воно там в радіусі полметра воно взривається, і все. Добрий день. Сьоме покоління, так, ну, граємо в ігри, це всегда, конечно. Ну і зараз уже, когда уже вроде пройшло дофіга времени, уже вроде не так прям горить, але коли бачиш цю ціль, ну, прямо ж ух, все, адреналін пригає, все надо прям. Уже, уже забуваєш, що стомився, не стомився, вже хочеться. Хочеться вразити або ціль, тому що ти знаєш, що, ну, що буде хорошо. В комп'ютерній грі нема е, проблем, які треба вирішувати помимо пульта. А там вже ж треба, буває же ж, обладнання відпадає, і треба щось майструвати, щось придумати, щось. Та просто сидіти, склавши руки, і потім хтось може постраждати або загинути. Ну, взагалі, ми ж, наш батальйон же ж взяв пленного, в часіку був підвал, іменно він сидів там. Ми закидували йому багато всього. І от ми закидували, і потім якось він все, мозги здали, <laughs> попросився домой. І оце, що його вивели з этого, вивели з часика дроном. В часіку, коли на Часов'ярському напрямку, ну, не було прям такого, що прям супер страшно. На Кліщеївському було. Я тоді ще працював на, на Мавіках, і з-під Бахмута викатився танчик, і по нам вистрелив, ну, я не знаю, більше двадцяти разів, і лягало дуже поряд. Тобто, ну, в наш квадрат работало. Було нормально страшно, але, ну, хіба можна таке казати? Надо, коли в толпі сидиш, надо, типа, робити якийсь серйозний вигляд, ніби нічого, нічого такого. Бо паніка, якщо починаєш ти сіяти паніку, стадний цей інстинкт, всі почнуть боятися, це, ну, це не нужне діло. двадцять?
Скільки
Повних двадцять. Я ж з другом прийшов, він молодший за мене на два місяці. Він наймолодший, а я так, чуть-чуть старше. А так, да, найменші, напевно, ми. Рівень роботи, він перекриває возраст, і вже ніхто не хоче, не хоче і не може сказати, що, типа, от цей малий, типа, якийсь. На учебках, яких, яких, ну, учать пілотів, там учать база, база, типа, взяв, полетів, але, ну, на справжній опит він там ніяк не може добутись. І нам давали їх, ми обучали людей, можна сказати, що з нуля. Там у нас було відділення, у мене ще ж вийшло, що я і мій друг, ми керували відділенням мавіків, там у нас було вісімнадцять чоловік, і ми всіх обучили, і зараз вони вже своїх вже обучили, там виходить з покоління в покоління. Декілька типів, яким по сорок п'ять, по п'ятдесят бувало, ну, бували різні. Тут суть навіть не в віці. Тобто багато хто каже, е, дрони це для молодих, а так деякі люди на свій вік дуже свіжі, дуже. Прям бачиш, думаєш, о, це то, що надо. І у нас були люди, які, ну, насправді, ну, типу, на свій вік не показували те, що вони щось там не можуть. Гібрид, Іванич, це тігри прям. Ось, вони нас навчили, що нема тупих вопросів. Лучше задати тупий вопрос, чим сидіти тупо і думати, що ти все знаєш. І получались дуже толкові люди, і вони зараз працюють, тобто толкові. Ми попали на війну, ми знали, що ми не йдемо в, ну, десь Там ходити отак строєвим шагом. Ми йшли на бойові дії, ми йшли, щоб нищити ворога. Ні, я зараз учусь в університеті на четвертому курсі на історії, історика України. Да. Ось. Ну, я і друг, само собою, ми на одному факультеті. Мій е, лучший друг зараз со мною в... Я з ним прийшов в армію. Ще у мене був ще один е, офігенний друг Ігорьок, але він загинув. Е, Теж пішов в армію в дев'ятнадцять років. Мені трошки не подобається, що якісь типи годов по сорок сидять на хаті і бояться там щось, а я чогось в двадцять маю це робити. Хоча, як вони кажуть, за владу не хочемо воювати, хоча вони її вибирали, я ще на виборах ні разу не був. Є такий осадочок, але все одно ми знаємо, що це, ну, коль, коль я тут, я, це, це моя робота, тобто я маю це зробити, я маю це виконати. Що я не вважаю себе якимось героєм там, або ще щось. Ні. Я просто, ну, просто роблю те, що треба. То, що в даний момент е, має бути, ну, актуальним.